Ой на горі виріс дуб, а у доні милий пуп. Наче око в животі. Мабуть, важко в самоті. Двійко оченятка, вушка, дуже хочуть на подушку, а пупок, мов пуп землі, йому пару не знайшли. Не сумуй же, пупенятку, почитає казку татко. А якщо захочеш, віршик розкажу тобі із книжки. Мамо, тато, треба взяти і народити Маші брата, бо одна на всій землі бідна Маша, пуп сім'ї.